Шановна громада, зібрались мешканці прилеглих будинків, площа Маяковського, встановлюють батути, американські гірки, 34 мільйони на це виділяють у Запоріжжі, у прифронтовому місті. Люди проти. Скажіть, будь ласка, ваша думка?
Люди, усі навколишні будинки, проспект Соборний 190, 186, Лермонтова 6, Незалежної України 49, 51, 53, Незалежної України 68, 68/5. Усі мешканці усіх прилеглих будинків категорично проти того, щоб змінювали формат сквера Маяковського. Всі хочуть, щоб він залишився маленьким, уютним, затишним, таким зеленим, як він є зараз. Тому, будь ласка, будуйте все це щастя десь подалі від нас, за цирком, в знищеному сквері Яланского, на Маяковского, на Радуге. Тут вокруг полно локаций захаращенных, из которых бомжатню сделали. Оставьте в покое сквер Маяковского.
А скажіть, будь ласка, якщо ви проти, правильно, ви проти, а хто ж тоді за?
Это позиция сотен мешканців, сотен мешканців. Хто за, я думаю, що за это невідомі люди. Або мертві душі, або просто хай,
Мені сказали, що збирають освітяни, директорам сказали вказівку збирати підписи у батьків, а батьки навіть не знають, за що вони підписують.
ну, просто батькам дали бумажки і сказали поставити підписи. Да, але от дуже гарно подивіться на ці підписи і спитати, де ці люди живуть. І я не здивуюся, якщо це ці люди живуть на Космосі, на Шевченківському. І що, пусть у себе на районах будують, ми не проти, справді. Але мешканці навколишніх будинків, усіх навколишніх будинків категорично проти будь-якої забудови та зміну формати скверу Маяковського. Він має залишитись таким затишним, який він є зараз. Все. Все, що ми просимо, це просто будуйте все це десь подалі від нас.
Не ламайте те, що є.
Да, не ламайте те, що є, да.
Дякую, дякую, дякую.